У Кременчуці відбувся забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це щорічна традиція вшанування пам'яті воїнів, які загинули під час російсько-української війни. Акція, започаткована у дві тисячі вісімнадцятому році, з кожним роком охоплює все більше регіонів України та навіть виходить за її межі, залучаючи українців у майже сорока країнах світу. Кременчук вкотре активно долучився до патріотичної ініціативи, організувавши забіги на різних локаціях. Одна з них – алея пам'яті загиблим захисникам.
Уже традиційно проводиться захід «Шаную воїнів, біжу за героїв України» на честь полеглих воїнів України. Територіально осередками кожні в своєму місті люди, спортсмени, бігуни, активісти збираються самостійно або централізовано і проводять пробіг довільні дистанції два, п'ять, десять кілометрів, хто скільки зможе пробігти, дозволяє стан самопочуття. Символічно пробігають дистанцію з наліпкою Героя України, за якого, на честь якого вони долають дану дистанцію та, відповідно, підтримують пам'ять Героя України.
Долучилися до забігу, оскільки наші випускники загинули у цій несправедливій війні. Ми завжди підтримуємо Збройні сили України, ми проводимо турніри пам'яті загиблим випускникам. І таким чином говоримо їм дякуємо, говоримо їм, говоримо їхнім батькам, сім'ям та рідним.
Ще одна локація забігу – Парк миру. В очах учасників акції виднілись сльози, але в цих сльозах не тільки біль, а й гордість. Гордість за те, що вони знали людей, які стали на захист батьківщини і віддали за її свободу найцінніше.
Приурочений наш забіг пам'яті загиблих воїнів, героїв України. Я думаю, що кожний учасник має знайомого, який загинув під час війни.
На жаль, в моєму оточенні була людина, яка захищала нашу країну, і це дуже було близьке оточення, і цей хлопець загинув. Це Ваня Юрченко, це неймовірно щира людина, дуже спортивний, дуже надихаючий хлопець. І неймовірно прикро, що, на жаль, його життя через російське вторгнення, воно тепер не може цвісти, і він не може разом з нами сьогодні пробігти. Спробую пробігти заради нього і знати, що він точно зі мною.
Люди повинні знати, тому що це наша країна. І вони дійсно загинули за Україну. В мене є друг герой, який загинув під Запоріжжям. Ми представляємо Луганську область, тому що ми переселенці. Тому ми сьогодні, щоб хоч маленький внесок, і щоб люди пам'ятали Тому ми біжимо за свого друга.
У сквері імені Олега Бабаєва локацію забігу організували кременчуцькі фітнес-тренери Ірина Чорнобай та Ярослав Ботвинко. На кожній з локацій, де відбувся забіг, зібрались люди різного віку та професій. Проте всі вони об'єднались спільною метою – вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу нашої держави. Анна Литвин, Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.